Мисливський фестиваль у Бадалові відкрили символічним запаленням ватри навколо косулі, яку напередодні вполювали. А далі почали змагання для норних мисливських собак. На фестивалі зібралися однодумці з різних мисливських господарств.
В Бадалові у нас, ми зараз рахуємо двадцять чотири членів охотколектива, це входить в нього село Бадалово і село Галабор. У нас, ми зараз у нас є тисяча дев'ятсот гектарів, на якому ми ведемо охоту. Значить, є в нас шість виходів на, на зайця, і ми вирішили то, що тільки два, кожен охотник має тільки два зайця забрати, забрати, застрілити і забрати її додому. Значить, чотири зайця ми оставимо на слідуючий рік.
Своїх чотирилапих колег мисливці випробували у штучних лисячих норах, оцінювали собачу породу експерти з мисливського собаківництва.
У рамках фестивалю ми проводили визначення самої красивої собаки фестивалю серед групи порід лягаві і інші. Небагато було собак, але дуже приємно, що кількість порід була велика. І дуже радує, що угорські лягаві, гладкошерсті і жорсткошерсті були самою численною породою на визначенні самої красивої собаки. А далі ми проводили визначення робочих якостей на цьому фестивалі. Тобто собака у штучній норі мала продемонструвати свої, так би мовити, мисливські якості.
За результатами конкурсу стрілецької вправності переможцями стали батько і син Золтан та Кароль Надь. Загалом, кажуть організатори, фестиваль відвідало щонайменше три тисячі людей. Наступного року, запевняють у Бадалові, обов'язково візьмуться зібрати мисливців не лише із Закарпаття.